Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми продовжимо розмову про з'єднання Марса із Сатурном і розповім вам, як буде діяти цей аспект. Розпочався новий двохрічний цикл, який кожному принесе своє. Загальні тенденції можна переглянути у попередньому відео. Дія аспекту неоднозначна, навіть можна сказати двояка. Аспект по-своєму впливатиме не лише на людей, а ще й у масштабах держав, на бізнес, державних установ. Цикл буде розвиватися протягом двох років. Це не миттєва ситуація, а процес завдовжки два роки. Тому зараз дуже важливо підготувати плани на найближчі два роки. А враховуючи, що вплив аспекту відбувається в період затемнення, та й у карті з'єднання Марса з Сатурном є аспекти до лунних узлів, що теж говорить про кармічну ситуацію, то дуже добре було б продумати довгострокові плани, які реалізовуватимуться більш тривалий час. Для більш глибокого розуміння, як бажано діяти протягом найближчих двох років, розповім трохи про знак риб. Знак риби. Найвищим досягненням та перспективою розвитку риб є служіння навколишньому світу, пошук ідеалу, милосердя, співпереживання, емпатія. Знак риб відноситься до стихії води. Вода символізує наш внутрішній світ, все те, що приховано від свідомості. Вода – це також наші почуття, емоції, духовне життя. Містерія риб полягає в усвідомленні та остаточному розриві двоїстості між духом та матерією. Риби – це двоїстий знак, знак злиття духу і матерії, колективного несвідомого. Дві рибки пливуть у протилежному напрямку. Одна риба пливе проти течії, у бік матеріального світу. Риба бореться з реальністю задля досягнення мети. Інша риба пливе за течією, у бік духовності, інтуїції, та заодно може ухилятися від реальності. Риби – це пошук балансу між матеріальним та духовним. На цьому шляху людина з матеріальною чутливістю слідує інстинктам, інтуїція дрімає, а друга сторона – душа – одухотворює особистість. Двоїстість присутня навіть у цьому аспекті з'єднання Марса і Сатурна. З'єднання – це оновлення і початок нового циклу, тобто потрібно будувати плани, ставити нові цілі, а з іншого боку риби завершують зодіакальне коло, необхідно завершувати якісь процеси.
А що означає завершити? Можливо, завершити якісь реальні матеріальні проекти, відносини, завдання, а може попрацювати зі страхами, відпустити минуле, синтезувати досвід предків, зробити висновки, підбити підсумки, здобути мудрість і звільнити енергію для нового. Тому бажано переглянути період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли Марс із Сатурном теж з'єднувалися у Рибах. У процесі проходження циклу двох років можуть повертатися якісь попередні ситуації, які важливо побачити, вирішити, можливо подолати якісь страхи, внутрішні переконання, тобто зіткнутися з минулими ситуаціями, поринути в них або зіткнутися з колективним досвідом предків, зіткнутися з минулими помилками, щоб нарешті завершити цей досвід і звільнити місце новому. І ці якості передаються з'єднанню Марса і Сатурна. Так як знак Риб двоїстий, то є дві програми протікання циклу Сатурна і Марса. Тому роздвоєність можлива і в наших кроках, і у кроках нашого суспільства, та залежати все буде від нашого вибору, тобто дотримання балансу між матеріальними інтересами та духовними, нашими особистими чи суспільства. І важливо прагнути знайти баланс. І якщо це з'єднати, то з'єднання – це новий двохрічний цикл, але в якому минулий накопичений досвід допомагає рухатися вперед мудрішими і усвідомленішими. З'єднання Марса з Сатурном може символізувати завершення певних етапів боротьби або випробувань, зв'язаних з дисципліною, з завзятістю. І, по суті, з'єднання – це новий цикл, але в якому минулий досвід допомагає рухатися вперед більш мудро та усвідомлено. Марс і Сатурн дуже по-різному можна інтерпретувати, тобто з позитивного та негативного боку. У позитиві Марс – це активність, сміливість, цілеспрямованість, запалення ідеями, сила, вміння діяти, своєрідна вогненість, запальність, іскра, яка запалює своєю ідеєю інших людей, цілеспрямованість. Сатурн у позитиві – це дисципліна, відповідальність, планування справ, завзятість у досягненні мети, прив'язка до часу, внутрішній стрижень, мудрість, підвищення статусу, досягнення мети. У негативі Марс – це невгамовна агресія, войовничість, а в рибах ще й хитрість та обманні дії. Сатурн у негативі – це обмеження, перешкоди, контроль, випробування труднощами, диктатура, відомість, невміння впоратися зі складностями життя, небажання осягати мудрі закони життя.
І практично в точний момент з'єднання, в ніч з десятого на одинадцяте квітня, всі знають, що було і якими обманними шляхами летіли ракети по Україні, створюючи нам випробування труднощами. Сподіваюся, ми все ж таки зможемо осягнути закони життя досконально. Всесвіт пропонує нам пройти через процес трансформації, що веде до глибокого самопізнання та внутрішнього світу. Нові сміливі ідеї, сформовані на з'єднанні Марса і Сатурна, повинні бути продумані та завершені і проведено глибоку роботу, яка потребує роздумів про минуле, аналіз уроків і помилок. І ця робота може активізувати процеси зцілення та звільнення від минулих травм для вивільнення нової чистої енергії зростання та розвитку. Другий варіант каже, що цикл змушує рухатися до мети, борючись за ідеї, стати якби хрестоносцем чи богоборцем, що ближче буде за духом. Тобто досягнення мети рішуче, у своїй вірі налаштовані дійти до вершини успіху, докучаючи, таємно, виявляючи тиранію, незговірливість, потребу, щоб інші страждали, прихована помста, непрямі війни, інформаційні війни, закулісні інтриги, обманні маневри, гібридні війни, чи зі злом, чи зі страхом. Потрапляючи у гострі ситуації, тобто під приводом боротьби зі злом із застосуванням хімії, отрут, обманних маневрів, тому хтось матиме чорне бачення. Боротьба при цьому може виходити за рамки початкових кордонів та набувати масштабності. Або варіант, спрямовуючи енергію в конструктивне русло, планомірно йти до досягнення мети. У когось світліше бачення, яким чином це робити. Але на циклі цього аспекту можна звільнитися від особистих амбіцій і обмежень, щоб зрозуміти справжнє призначення, служіння вищим ідеалам, енергію дії спрямувати на допомогу і підтримку без прагнення до лідерства або виділення себе, ставши частиною чогось більшого. Який шлях розвитку циклу у досягненні цілей ми виберемо, буде залежати тільки від кожного з нас. І в результаті це ж сформує вибір суспільства, чи військовий шлях, шлях конфлікту, чи миротворчі військові місії, але все має бути доведено до кінця. З'єднання Марса і Сатурна знаходиться біля зірки Ахернар. У цій зірці також закладено символізм завершення, і вона має відношення до концепції переходу між світами, забарвлюючи з'єднання Марса і Сатурна в нотки доброчесності і прихильності до певного релігійного спрямування.
посилює можливість отримати високого сану. Тобто вона говорить про те, що людина може на цьому циклі досягти не просто якоїсь влади, а має досягти якоїсь духовної позиції та стати духовним лідером. Тобто на цьому циклі може дійсно з'явитися хтось світлий, релігійний. З'єднання Марса та Сатурна в Рибах – це завершальна фаза послідовних аспектів Марса та Сатурна, яка триває протягом тридцяти років з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тобто це завершальний цикл обігу цього з'єднання. За цей час ми отримали нові навики, нові уроки та можливості для зростання, соціальних досягнень та вміння плідно працювати. Ми засвоїли уроки контролю влади та опору, зустрілися з необхідністю гармонії та духовного усвідомлення. Цей цикл у тридцять років пропонує послідовно, за зодіаком, пройти глибокий шлях особистого та духовного розвитку, де ми поступово проходимо через процес трансформації, глибоко пізнаємо себе та свій внутрішній світ. Цикл буде випробувати нас на те, наскільки серйозно ми ставимося до своїх особистих кордонів та фізичних обмежень, а також дозволить переосмислити свої духовні, творчі або фізичні кордони, наприклад, держави, водні кордони та боротьба за них, або відмова від боротьби та її завершення. Це цикл дорослішання, дорослішання в наших кроках та надання нашим крокам форми та завершеності через напрацьовування досвіду та вироблення внутрішнього стрижня. Або цей цикл як черговий виток, щоб продовжувати та діяти, не опускаючи руки, але діяти не прямо, не агресивно, не войовничо. А тепер поговоримо про першу фазу циклу. Ви можете подивитися у свою натальну карту і побачити, в яку сферу життя потрапляє п'ятнадцятий градус риб, плюс-мінус три градуси в обидві сторони, для того, щоб зрозуміти, якій сфері життя потрібно приділити увагу максимально. З'єднання дає імпульс розвитку, можливо боротьби, подолання перешкод і буде пов'язано з темою, сферою того дому, куди потрапляє це з'єднання. І в цій сфері поступово напрацьовуватиметься досвід, проходячи різні перетворення. Фази циклу відповідають аспектам, які будуть між Марсом та Сатурном у певний час, і описують основні віхи нашого просування чи боротьби у кар'єрі, за владу, у бізнесі, у досягненні цілей чи здобуття влади, навіть силовим способом упродовж двох років.
Перша фаза циклу – це фаза з'єднання, тобто десятого квітня двадцять четвертого року відбулося точне з'єднання Марса з Сатурном. Ця фаза дає енергію початку, щоб почати те, що було заплановано. Але, можливо, плани або дії ще не сформувалися, та намітити плани вже важливо. Плани можуть бути гнучкі, можуть піддаватися змінам поки що. Фаза триватиме до п'ятого липня двадцять четвертого року. І в цей час ми можемо ще сумніватися, робити якісь кроки чи ні, міняти плани, виявляти рішучість у досягненні мети, або обійти якимись обхідними шляхами, або під впливом і натхненням якоюсь ідеєю можемо стати борцями і підемо на пролом домагатися мети у кар'єрі, бізнесі. Все залежить від того, де знаходиться з'єднання у вашій особистій карті. Але пам'ятаємо, напролом – це не по духовній стороні. Це період конфліктів і боротьби, або зародження нових конфліктів у світі, або це новий етап конфліктів, що продовжуються. Тут ще важко побачити кордони, є розмитість ситуації, і їй потрібно до п'ятого липня двадцять четвертого року надати форму і зробити перший крок на шляху досягнення цілей. Тому не полінуйтеся, напишіть плани, поставте цілі за цей час і зробіть перший крок. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Бажаю вам поставити гармонійні довгострокові плани та цілі. До нових зустрічей!